Якими є ознаки сексуальної експлуатації? Якщо ви помітите щось підозріле в житті молодої людини або відчуєте, що хтось нею маніпулює, довіряйте своїй інтуїції та звертайте уваги на ознаки насильства. Зокрема, молода людина може приходити додому з несподіваними подарунками, часто запізнюватися додому ввечері, взагалі не приходити додому, ночувати або поводитися так, наче щось приховує. Серед інших тривожних ознак – зміна харчової поведінки, зменшення інтересу до навчання та розваг, а також самопошкодження. Слухайте зі співчуттям і не робіть нічого, що може змусити людину, яку експлуатують, відчувати за це сором. Запевніть її, що з вами вона в безпеці і що вона може розповісти свою історію. Вона повинна знати, що те, що з нею сталося, не її провина. Люди не повідомляють про сексуалізоване насильство з різних причин, зокрема через самозаперечення, почуття сорому та культурних стереотипів щодо сексуалізованого насильства. Потрібно знати ознаки експлуатації та усвідомлювати, що відповідальність за неї завжди несе зловмисник. Якщо ви вважаєте, що ви або хтось із ваших знайомих зазнали сексуальної експлуатації, зверніться по допомогу вже сьогодні.